Добрий день, мене звати Сандра Береза, я українська художниця, і сьогодні в стінах художнього музею, Дніпровського художнього музею, ми представляємо виставку «МАРІЯ». Створення робіт для цієї виставки почалося в 2023 році, після Великої війни. І насправді почалося воно з цього артбука. Десь в якомусь магазині я випадково натрапила на газету, звичайно, друковану газету. І навіщо я її купила, було тоді незрозуміло. Але я коли почала її листати, я побачила оці некрологи. Там був цілий розворот з нашими військовими, які загинули, і короткий опис про них. Чому вони пішли на війну, коли вони це зробили, як їх звуть і де вони загинули. І я, дивлячись на ці некрологи, зрозуміла, що газета досить ненадійне <laughs> таке джерело для збереження пам'яті. І мені хотілося для себе в першу чергу відповісти на питання, а хто я в цій війні? І коли я постійно там впродовж року, коли почалася вже велика війна, повномасштабне вторгнення, я впродовж року намагалась зрозуміти, хто я як художниця. Тому що, очевидно, коли починається війна, ти думаєш брати автомат і йти да, там, на передову. Ну, це якби, що ми можемо зробити, коли на нас нападають? Ми можемо так само відповісти. Тобто військові – це дуже ну, якби правильний шлях на той момент, здавалося. А що я як художниця? І ось тут я для себе знайшла дуже таке підкріплення того, що тут я теж можу бути. Я почала вирізати ці некрологи і от зберігати цих людей. І от з того часу я купую цю газету, яка виходить, і, як з'ясувалося, ця газета почала свою діяльність, вони були в Маріуполі. Вони видавалися в Маріуполі, зараз вони переїхали в Київ, наскільки я пам'ятаю, і продовжують там. Тобто Маріуполь теж тут став таким опорним пунктом насправді. І от з того часу мені стало зрозуміло, що я можу продовжувати жити навіть під час війни, продовжувати працювати як художниця, я можу зробити якийсь вклад. До речі, те, що цей артбук знаходиться от на тумбі і він не під склом, для мене теж дуже важливо, щоб люди могли взаємодіяти з цим. Тому що просто дивитися цього замало. Мені хочеться, щоб люди були, щоб вони листали, щоб вони читали, що це за люди, які нас обороняли і які Для мене вони викликають велику, велику повагу, для мене це акт пошани. От з цього все почалося. На цій стіні зібрані роботи із серії «Лінію життя виразно видно на зап'ястку». Така назва для мене є теж відсилкою до пошуку опори на межі з відчаєм. Тому що на зап'ястку люди буває, що травмують себе для того, щоб закінчити взагалі життя і не розуміють, на що можна спертися. Ця серія вийшла дуже релігійна, насправді. Тому що перше, до чого можна звернутися в пошуках опори, це віра. І, на жаль, в такий момент ця віра не дає відповідей. І вона трансформується. Оці, до речі, розташування робіт тут теж дуже показове, тому що ось ці роботи, вони утворюють хрест. В центрі ця робота називається «Ти не зникнеш в темряві», тому що цей відчай, який поглинає людину в часи пошуку, здається, що він просто безкінечний, що він от існує тільки він, і він може тебе просто засмоктати, і ти не виберешся. Але в часи от такої зневіри дуже важливо дати йому місце, чому відчаю, дати цей простір і сказати, що це теж окей, це теж є, от це зараз те, що відбувається. Тому що ось ця робота називається «І це теж твоє візьми». Оцей відчай, який в образі, да, має бути досить релігійний образ, який ми звикли бачити спокій, ми звикли бачити в цьому образі якесь таке умиротворення. Але в такий час він перетворюється на емоційну людину, емоційну істоту, яка теж має місце бути. І якщо ми визнаємо, що і це теж є зараз в нас, оцей гнів, агресія, оце може звільнити і дати можливість рухатися далі. Ось ця серія, це насправді для мене досить трагічна серія, тому що вона створилася Після того, як в мене загинув мій друг, і коли ти не можеш нічого зробити, окрім того, що просто кричати. І зелений колір для мене це колір просто завершення життя і відчаю. І оці хлопці, які ось там проступають, ця робота писалася насправді рік, і вони проступають. Спочатку от була їх оцей відчай, і з'явилася жінка. Жінка як образ жіночий, образ Марії, яка може... Вона не може врятувати насправді, але вона може їх бачити. І от найважливіше в цей момент не те, що тебе намагаються врятувати якимось чином, а просто те, що тебе бачать в цьому стані. І дозволити собі бути в цьому стані для мене виявилось дуже важливим, коли ти дозволяєш собі визнати, що ось така реальність, не така, як ти собі уявляв до цього, а ось з усіма всіми цими страшними речами. Центральна робота цієї виставки – це Марія. Мені от в цей момент, коли я її писала, дуже хотілося вийти за рамки такого плаского зображення. От мені хотілося щось додати, що повністю відповідало оцій ідеї. Ідея Марії, вона може трактуватися досить так неординарно, неоднозначно, тому що для мене це образ жіночний, образ жінки, яка насправді має бути, да, святою, але для того, щоб народити новий світ, нове життя, вона має бути знеціненою, вона має бути розірваною, вона має пройти оцей шлях болю і перестати бути святою, перестати бути іконою. Вона має пройти через страждання.
Якщо почалося все з релігійності, з пошуку відповіді на питання, хто я в цій війні, потім створилася серія робіт, яка називається «Як будеш готовий, підходь ближче». І вона про пошук форми, про жіночність насправді, про материнство і про пошук форми в нових умовах. Я її створювала, оці дві роботи, як образ матері для дитини. Тобто дитина, коли народжується, для неї мати є тільки якби задовільнення фізіологічних потреб. Вона є просто, дитина бачить груди і все. Отакий образ і зберігається певним чином. А ті роботи, які вище, вони називаються «Поцілунок». І це про сепарацію. Коли дитина трошки виростає, їй треба сепаруватися. І оцей поцілунок смерті, тому що для дитини розрив з мамою – це завжди така маленька смерть. І його дитина рідко коли може сама ініціювати насправді. Це дуже важливо зробити мамі, щоб це стало таким рятувальним моментом. Ось, і це завжди, завжди трагічно насправді може бути. І це завжди про якесь таке нерозуміння, що буде далі. І тому ці от два поцілунки, тобто фізичний стан, який є, він підпорядковується емоційному стану. Оцьому відчуттю, що я не знаю, що робити, я не можу вдихнути і нерозуміння. Оце от такий блок, <laughs> як не дивно, але я б назвала його «Малолітство», і воно було в мене в назві «Малолітство», коли я його створювала. Ось, а далі в нас є пошуки саме форми, жіночної форми. Є нариси, які вже відображають абсолютно такий бунтарський дух, коли ти розумієш, що ось жінка може бути різною. І якщо, до речі, звернути увагу, як розташовані ось ці роботи, вони теж утворюють хрест між собою. Це теж важливий, важливий момент саме тут, в цій виставці. Цей блок робіт, він теж утворює хрест між собою. І оця робота називається «Повне груди свіжого повітря», тому що коли я була вже в цьому стані пошуку, я пам'ятаю цей момент, коли ти, наче, ну, от відчуття, наче ти в скляному такому кубі знаходишся, і тобі хочеться повітря, і ти не розумієш, куди, де його взяти, то повітря. Наче Ти в пастці. Хоча ззовні цього не видно насправді. Ззовні ти займаєшся своєю справою і все. І ці роботи, вони наповнені повітрям, але вони наповнені болем, вони наповнені. Тобто тут вже, якщо там була мама з дитиною, дитина сепарувалася, і жінка залишається в стані, коли їй знову треба шукати себе, шукати свою форму, шукати можливості побачити якесь майбутнє для себе, як для людини. Ось. І тому вони досить такі болючі на вигляд. І ось ця робота, тут навіть видно, наскільки їй тісно. От наскільки їй незручно і тісно в рамках перебувати. І далі завершується саме живописна серія робіт. Завершується двома картинами, називається «Сновидіння» і «Кокон». Ось цим мені хотілося завершити живописну роботу, тому що це начебто доросла жінка, але вона у цьому стані кокону. І очевидно, що буде етап наступний, коли вона стане метеликом, коли вона стане тим, який не залежить від обставин. Це ще одна форма, яку довелося пережити. Тобто от ці всі стани і ці всі форми, оцей весь пошук, це від внутрішнього відчуття, що зовнішні обставини певним чином формують і обумовлюють форму, в якій ти перебуваєш. Але є ще етапи, коли ти можеш вийти за ці рамки. Важливо ще сказати про цю роботу. Вона в даному випадку не завершена, тому що на відкритті буде сидіти актор от з цією короною, яка зараз стоїть. І ідея в чому? В тому, що мені не хотілося робити там манікен або якусь статичну інсталяцію. Мені хотілося, щоб там була саме жива енергія, яка буде Навіть сидячи майже нерухомо, все одно взаємодіяти саме з Марією, тому що ось їх поєднує, такий шлях поєднує, і це образ смерті, який наразі перебуває серед нас постійно. Він завжди був серед нас, але він завжди був чимось, що лякало, чимось, що було таким, може, навіть далеким. Ніхто не думав про те, що от щось може статися прямо сьогодні або завтра. А мені хочеться от цього розуміння, що так, смерть зараз стала частиною нашого життя. От просто кожен день ми розуміємо, що може статися все, що завгодно. Але оцього відчуття, що вона поглинає нас, що вона нас лякає, що вона вища за нас, я хотіла, щоб його не стало. І щоб ми почали думати про смерть як просто про щось те, з чим ми можемо взаємодіяти. Ми вимушені з цим взаємодіяти. Але мені важливо було посадити його так, щоб він не був вище, аніж Марія. Марія як образ нового життя, як образ надії. І що смерть, навіть якщо вона з нами зараз, на жаль, в таких умовах, все одно вона не стає більш домінантною, аніж відчуття і прихід нового життя. Завершальним кроком в цій виставці це став зін, який я створила. Він якраз про пам'ять і про збереження пам'яті, з чого насправді все це починалося. В ньому от зібрано оце от відчуття, жнива пам'яті він називається. Для мене було важливо те, щоб люди могли з ним взаємодіяти, але щоб це було, щоб було незручно з ним взаємодіяти. Тому що тема війни, тема збереження пам'яті, тема полеглих військових – це дуже незручна тема, і це не має бути просто журнал, який можна полістати. Але тобі треба постійно його притримувати і бути задіяним повністю, двома руками, умовно кажучи. Тут теж є частина з загиблими хлопцями і є частина з листом до брата, який загинув, від дівчини, яка писала йому.